Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишньому українському розвіднику Роману Червінському оголосили підозру у спробі привласнення ста тисяч доларів США, підміняючи свою особу на посадовця Державної фіскальної служби. Про це інформувала прес-служба Київської міської прокуратури. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомлено про підозру громадянину України у закінченому замаху на заволодіння чужим майном шляхом обману в особливо великих розмірах, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, повідомляють в прокуратурі. Імені підозрюваного правоохоронці не розголошують, але за джерелами одного з українських ЗМІ можна визначити, що йдеться про Романа Червінського, утримуваного в СІЗО у справі про ракетний обстріл аеродрому в Кіровоградській області. За результатами розслідування в липні дві тисячі двадцятого року підозрюваний, представляючи себе впливовим посадовцем Державної фіскальної служби України, спільно з іншими особами намагався заволодіти ста тисячами доларів США, які належали підприємцю. В обмін на гроші він обіцяв вирішити питання щодо повернення затриманої партії тютюнових виробів, передавши зазначену суму службовцям Державної фіскальної та Державної податкової служб України. Як повідомляють в мережі, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Нагадаємо, дана особа отримує не вперше на горіхи. У квітні цього року ес бе у повідомила про підозру українському розвіднику Роману Червінському у справі про невдалу операцію, яка призвела до російського удару по аеродрому Канатове в Кіровоградській області. Його затримали. Як зазначили в ес бе у, Червінський разом з іншими особами самовільно та без погодження вирішили провести спецоперацію, в рамках якої вони мали заволодіти російським військовим літаком. Російський пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. В результаті ворог отримав дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил зе ес у та українських літаків та обстріляв летовище. В результаті цього удару загинув командир військової частини, а ще сімнадцять військових отримали поранення. Попри всі жорсткі звинувачення, які висунули Червінському, знаходяться люди, які стоять горою за Романа. Однією з них є народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Софія Федина в ефірі телеканалу. Неодноразово закликала небайдужих українців не послаблювати підтримку екс-розвідника Червінського, якого утримують в СІЗО. Федина вважає, що дискредитація Червінського вигідна перш за все Росії. Я думаю, що це московська провокація щодо того, що Роман Червінський щось там десь підірвав. Якщо на міжнародній арені загалом ця інформація могла сприйматися неоднозначно, то на українській внутрішній арені люди, по-перше, завдяки цьому скандалу ще раз почули, а хто не чув, перший раз взнав, хто такий Роман Червінський, які у нас розвідники є. А по-друге, всі, хто чули, що, можливо, він там десь дотичний, хоча немає жодної доказової бази, і це Роман спростовує. Але люди кажуть, якщо він дійсно причетний до такого масштабу справ, то його треба випускати і давати Героя України, а не тримати в СІЗО в неналежних умовах з приниженням честі і гідності одного з кращих розвідників України.
Наголошує Софія Федина. Не одна Федина захищає злочинця. П'ятий екс-президент України Порошенко також намагався відмити свого підопічного. Як бачимо, нічого не вийшло. Насправді звучить максимально абсурдно. Герої у нас лише на фронті та волонтери, які всіма силами намагаються наближати перемогу. Червінський останнім часом шкодить та завдає збитків нашій країні. Хапуги та корупціонери мають бути покарані, адже таким не місце на волі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.